У Кам'янському відбулася двадцять друга позачергова сесія міської ради. Під головуванням очільника міста депутати розглянули двадцять одне питання, зокрема, що стосується життєдіяльності міста, допомоги військовим та вимушеним переселенцям.
На позачергову сесію зареєструвався тридцять один представник Кам'янської громади. Перед початком засідання очільник міста оголосив хвилину мовчання за полеглими внаслідок збройної агресії Росії.
Пропоную вшанувати хвилиною мовчання українських воїнів, які загинули в боротьбі за територіальну цілісність, свободу і незалежність України та цивільних громадян. Прошу всіх встати.
Під час засідання депутати ухвалили низку рішень, які стосуються внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять другий рік. Загалом двадцять одне питання порядку денного було розглянуто та підтримано більшістю голосів.
Було розглянуто питання, які мають соціальне значення. Це зміни до бюджету, які пов'язані з тим, що підготували приміщення для укриттів в навчальних закладах, в дошкільних закладах. Також заслухано було питання виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Також було внесені зміни до декілька місцевих програм, а саме до програм комунальних підприємств «Добробут» та «Комунальник». Також програми, які мають соціальне значення, це програма соціального захисту населення та програма щодо вимушених переселенців. Це пов'язано з тим, що місто приймає переселенців, вони їх розміщують, є можливість отримувати компенсацію за комунальні послуги.
Крім іншого, депутати відкоригували програму по підвищенню боєздатності та функціонування Кам'янського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки та військових частин А сорок шість нуль вісім, А сімдесят два двадцять два на дві тисячі двадцять другий рік та інше.